Хочу вам розказати, значить, за йолку. Коротше, я знімала відео, як я розбирала ялинку. Но я його не виклала. Новий рік я теж не викладала, не знімала. Ну, бо того, що я не мала часу, я готувалася і були гості, не сильно мала як знімати. Но зняла, як розкладала цю йолку, то я вставлю просто відео це вставлю то, як я розбирала її. Ну і зараз буду знімати, як я її складаю. Я ж заказала сумку, вже мені прийшла для ялинки, а завтра відмінили тренування, перенесли. Післязавтра в мене буде тут тренування, тому я хочу собі звільнити місце, освободити. Якщо вам не видно, то всім привіт. Я наконец-то добралася до ялинки. Я вже говорити зараз не можу, бо того, що я так втомилася. Завтра я уїжджаю. Да, маю їхати, а ще треба зібрати там дещо, що маю взяти з собою. І цю ялинку розкласти. В общем, дуже багато роботи. Іграшок у мене ще немає, але повішаю хоча б то, що є. Це вже пів роботи зробленої. Знаєте, що сказали мені? Що вже не модно ці дощечки. Зараз модно якісь просто бантики і гірлянди. Но мені все одно. Я не знаю, я за цю модою не слідкую. У мене своя мода. То, що мені подобається, то мені і модно. Не знаю, як там не видно.
Гарно так упаковано все. Тільки я не пойму, де зад, а де перед. Де воно? Як? Господи, а з неї сипеться, як з настоящої ялинки. І того. А воно тут немає номерів, чи воно може по цьому? Як поняти їхню задумку? В общем, таке. Це, возможно, верхушка. Вони зв'язали такою мотузкою. Класно. Дивіться, вона як настояща. Клас. Вона на відео навіть лучше дивиться. В общем, тут такий оцей. Тут було оце ножка, вже написано. Давайте зараз будемо дивитись. І такі ключики. Що, давайте разом розбиратись. Там в мене капець, що робиться в шкафу. До речі, я заказала оці ящички. Потім, коли прийдуть, покажу. Значить, от така ця ножка. Мабуть, якщо її рівно поставити, то вона не буде так їздити. Такі підкладочки резинові, щоб не царапався пол. В общем, виконано дуже класно. У мене ж є твій штучний сніг, типу ковровий такий. Воно на це як горбики тако під ялинкою снігу буде. Але це таке красиве, воно так гарно покрашено і так виблискує, що мені навіть не хочеться. Зараз я дивлюсь просто, що буде перше, ото чи ото. Гарно, це сама більша буде внизу.
В общем,
Зараз будемо дивитися. Не по-нашому написано. Значить, по-перше, треба достати матеріали. Це ми вже зробили. Ножки роздвинули. Ага, вкрутити зразу. Спочатку вкрутити ці ключики, а потім насаджувати чи що? От що тут пише. Insert three щось там bolts, три болта і screw into the hole. І закрутити. Insert the three into the stand and, коротше, оці три у stand і adjust try і баланс, і, коротше, щоб воно не хиталось. В общем, <laughs> хто знає англійську, я не знаю, бо я іспанську вчила. Дивіться, скільки мусору. А, і так, ось ці болтики. А що їх? Зразу? Чи що? Ага, я поняла. Це щоб ця ножка не ходила. Бачите, якщо вона неправильно стоїть, то дирочки закриті. О, для чого ці гвоздики? Так, щоб не зірвати різьбу. Ой, чіпилося. Так. А ну як його? Може, у вас теж така ялинка? Бо в мене завжди була жива. Це перший раз я маю діло з іскусственною ялинкою. Ось так буде лучше видно. Так. О, все, пішло. І все, а то я думала, щоб ножки не роз'їжджались. О, так. Ну і повторюємо це зі всіма. Отак, закручуємо. Тут воно. А що ж? Так. Може, їх треба було не до кінця? Як туди ялинка всунеться? Може, тут так і написано? Що не до кінця, щоб всунулась ялинка. Боже. Тут якесь таке, чи його треба зняти, чи не треба. От що з ним робити? А там таке, значить, воно має кудись всунутись. А то хіба кудись всунеться? Вже точно його треба зняти. Тут дирок ніяких нема.
А яке же ж у нього верх? Ну, по логіці оце низ. У мене така логіка, я не знаю. Ну, що з цим робити? Зараз я розв'яжу, подивлюся. Походу, не треба було до кінця, я зняла оцю пластмасову штучку. І зараз буду пробувати, воно ще й важке таке. Треба якось його сюди вставити і рівно зафіксувати, я так поняла. Зараз попробую так. Знаєте, що я неправильно зробила? Не треба було їх розв'язувати спочатку. Так би було удобніше. І все-таки не хочу я ту ножку. Зараз я. Все, у мене цей сніг. Типа сніг. Туди буде тако. Да. Зараз я хоча б нижню. В общем, це все знімаємо. Я вже так втомилась, що ці ёлки. О, дивіться. Капець. Так. Значить, я зараз його тако зв'яжу. Бо тут треба зробити дирочку і надіти його сюди. Так і зроблю. Зараз. У мене попытка номер 2. Я вже зв'язала ялинку. І цей, дивіться, знайшла центр. Склала його вже в 4, і там кутик, це і є його центр. Ось, наділа. Зав'язала ще його, щоб воно мені не мішало. Зараз буде попытка номер 2. Вот, це вже зовсім друге діло. Зараз ми спочатку зробимо йому сніг. Ну, вроде не хитається. Так от де ножки. О, так от де горбики. <laughs> Я вже не можу. <laughs> Хтось там мені писав, чого Новий рік для вас важливіший, ніж Різдво. Ви б знали, яке сьогодні число. Через 2 дня Новий рік. А я ще сніги роблю. Такою. Сюди. Але тут все одно гілки тако тут спадати. Рівненько йому, о, як свадібне плаття, тако йому зробимо. Буде наша ялочка невеста цей рік. Прикиньте. Як класно. А чого ні? О, туди її. Ну, це я ще потім розрівняю, воно зараз буде мені мішати ходити вокруг. Поняв? Я так люблю собі усложняти задачу, я так сьогодні поняла це. Дивіться, скільки мусору. Що замітати. Так, зараз смертельний номер.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, юная была. І зайчик з нею пригав, а зайчик типа я. Така собі ялиночка, ну майже як жива. Якщо я вже сочиняю стихи, це значить, що все. Мені скоро конець. <laughs> Якщо цей влог вийде, то я вижила. Це ще ж треба кожну таку красиву, красиву гілочку виравнювати і не скрутити їм голову. При цьому з нервів. Ладно, зараз я цим займусь, потім вам покажу. Ось така сумка для ялинки. Зараз ми будемо дивитися, чи вона сюди влізе, в цю сумку. А игрушки ми теж знайдемо, куди сунути. Ну, є ящичок. Зараз щось придумаємо. У мене є ще такі коробочки, в яких приходили игрушки. Я поки що, напевно, так і коробочки складу. Ага, а ці, кстати, темніші, вони з іншого. Угу. Поки ці темніші сюди, зараз буде видно, що і як, куди. А як поняти по цих? Де світліші, де темніші? Непонятно. Ну, подивимось, може, воно в один влізе. У мене тут, як би це вам показати, з різної партії игрушки. З різної партії, ніби якась оця партія регіонів. <laughs> Дивіться, бачите, це світліші, а це темніші. Руки чорні від пакетів. Я спочатку оце зберу. Ну, така ялинка в мене була цього року.
Спочатку довго збиралась, щоб її розкласти, тепер довго збиралась, щоб її скласти. Чи наоборот? Не знаю. Сказати. Такі цвіточки, вони просто ставляться. Для масовки. Цього року не заказала багато шариків, такі дорогі ці заказала, думала, вони будуть великі, а вони, оказується, на малесеньку ялинку. Так що мені ці квітки очень виручили мене. Вони для масовки. Получилось, що ялинка не пуста. Ще гірлянду змотувати. Ох, це, звісно, прикол ще той. Треба так змотати, щоб на слідуючий рік ти не зміг його розмотати. Я случайно взяла. Люблю пластмасові шарики, особливо коли та руки з одного місця ростуть. А я сьогодні поїхала ж туди, на Маліновського. І треба було мені до людини, там, ну, до врача, коротше, на 3 часа. І вже десь без 20 3 я йду туди до того кабінета. Дивлюся по дорозі, коти якісь. Білий кіт, потім той рижий кіт якийсь прибіг, а білий без лапки, в нього немає задньої лапи. І мені так жалко його стало, я дивлюся, що ще в мене є минут там 20, плюс-мінус. Думаю, ну бігом зайшла в Google подивитися, де ближайша ветеринарна аптека, щоб купити корм їм. Ось це не влазить. Щоб купити їм корм. То оказалося, що нема там поблизості такого. Я думаю, зараз в всіх магазинах є якийсь корм, а ні, то якоїсь ковбаси їм куплю, м'ясо, щось таке. Коротше, бігла аж там кілометр туди, кілометр назад чи скільки. Знайшла якийсь магазин, прибігла, накормила. Рижого вже не було. Хтось вже їм корм там насипав, бачу. А рижий, видно, наївся, вже кудись пішов. То я ще жидкого корму дала. Прибіг якийсь чорно-білий. Я пішла туди, побачила, там мусорка є. Пішла з пакетиком викидати в мусор. І, ну, і салфетки руки витерла там після котів, влажні салфетки. Поки там коло мусорки, той кіт чи запах почув, чи що, та й прибіг. Ще чорненький такий з білим. Та й все. Та я вже буду знати, як то туди йти, що там є котики. І буду щось з собою мати для них. Да, да, не влазять мені. Ну, нічого.
А де я там? Вже аж в самому низу. Стільки роботи, слухайте. І таке все, якесь немає часу. Вроде би сильно і не зайнята. Вроде би і час є, а нічого не вспіваю. Так, що там один бідолаха. Ялинка, коротше, я й не вмію її розкладати. Я ж і така була уставша з цією ёлкою, що в мене перший раз в житті искусственна ёлка. І я не вмію оці веточки розпрямляти, то вона, може, була би трошки інша на вигляд, чи пушистіша, чи як там. Ну, я вмію тільки отаке з ёлки виробити. І все, і новий рік он докінчається. Блёсточки сипляться, це вам буцім сніжок. З Новим роком! Любви, удачі, грошей. Боже, насипала, а прибирати хто буде? Ну все, розділи нашу ялинку. Якась вона гола навіть красивіша. Все, всі мої игрушки. Ой, коротше, як її знімати, збирати, я теж не знаю. Ну, що я поняла, поки я її розцейкувала, що лучше изначально зав'язати їй кінці.
Пригай, зайчик, пригай в кущі. Маю так лишити замість вазону. <laughs> Прикольно. Фух, ну, я вам скажу, в мене кінчились вірьовочки. Що робити? Ой, зараз щось буду думати.